Василь Настащук представляє коломийську молодь, зокрема міськрайонну організацію «Патріот України». Саме вони зініціювали ходу пам'яті. Повідомляли про це в інтернеті, у соціальних мережах. Це молоді активні люди. Вони виступають без політичних гасел.
Ми були на службі, тобто, і от вечором вирішили таку ходу поминальну, тобто по цих людях, тому що це люди поклали своє життя за наше майбутнє. Ми повинні схиляти голови низько не тільки сьогодні, взагалі ціле своє життя. Що б ми не робили, ми маємо згадати про цих людей. Ми вийшли без всяких політичних, тобто, лідерів, які тут є в Коломиї, взагалі, тобто ми вийшли суто молодь, тобто суто цвіт нації. Тобто, ну, і ми хочемо шанувати цих героїв. Тобто, і от вся наша. І ми запросили ті, хто хотів, ну, тобто ті зараз до нас приєдналися.
Учасники пам'ятної ходи збиралися біля пам'ятника Шевченкові, пройшли центральними вулицями міста та запалили свічки.
Героям Небесної Сотні! Слава! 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 Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Небесній Сотні тричі! Слава! Слава! Слава!